На дев'яносто відсотків армія соцпрацівників складається з жінок. Представниці слабкої статі природно більш схильні до співчуття та бажання допомогти нужденному. Так, ці жінки, присутні у залі, зробили гуманізм справою свого життя. Вони доглядають за старенькими, підтримують людей із вадами здоров'я, опікуються дітьми, позбавленими батьківського піклування, надають різноманітні консультації та виконують ще багато функцій та добрих справ. З нагоди професійного свята відбулися урочистості у приміщенні міської ради. Вітальне слово взяв міський голова Станіслав Сафронов.
Я від себе, як від міського голови, від нашої всієї місцевої влади і депутатського корпусу вам вдячний за ваш непосильний труд, за вашу благородну місію, за тепло ваших сердець, за любов до людей, за любов до своєї справи.
Одним з напрямків діяльності соціальних працівників є підтримка ветеранів та людей похилого віку. Голова міської організації ветеранів Людмила Тесьолкіна наголосила на тому, що підтримка від міської влади відчувається, і хотілося б, щоб так було і надалі.
Я очень благодарна присутствующим здесь директорам территориальных центров, начальникам управлений. Удивляешься терпению, удивляешься тому, как эти люди умеют решать вопросы спокойно, с достоинством и, знаете, вот с чувством, собствен-, с чувством исполненного долга.
За сумлінну працю та високий професіоналізм найкращих працівників соціальної сфери міський голова Станіслав Сафронов відзначив почесними грамотами і подяками. А також зачитав вітального листа для дніпродзержинських фахівців від віце-прем'єр-міністра України, голови обласної організації партії регіонів Олександра Вілкула. У свою чергу міська організація партії регіонів передала свої вітання винуватцям свята, надіславши квіти. Завершилися урочистості музичним концертом у виконанні артистів Академічного театру імені Лесі Українки.